Добрий день всім. <clears throat> Хочу почати читання Біблії. Може, комусь воно й пригодиться. У мене зараз переклад Івана Огієнка. Розпочнемо з книг Старого Заповіту. Книга Буття. На початку Бог створив небеса та землю. Земля ж була така собі пустка, покрита водою і оповита непроглядним мороком, і тільки Дух Божий ширяв над поверхнею вод безодні. І сказав Бог: хай буде світло, і з'явилося світло. І побачив Бог, що добре воно. І Бог розділив світло й темряву. І назвав Бог світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде простір посеред води, щоб відокремлював він воду від води. І створив Бог простір, і відокремив ним воду, що під простором вона, від води, що над простором. І сталося так. І назвав Бог простір небом. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода під небом до місця одного, і хай з'явиться суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а місце, де зібралася вода, назвав морем. І побачив Бог, що воно добре. І сказав Бог: хай видасть земля всякі рослини, трави, які насіння розсівають, і дерева, що плід приносять за родом своїм, у якому насіння їхнє на землі. І сталося так. І видала земля всякі трави, що насіння розсівають за родом їхнім, і дерева, що приносять плід з насінням за родом їхнім. І побачив Бог, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: хай будуть світила в просторі небесному, щоб відділяли день від ночі, і хай вони стануть ознаками, що вказують на роки, пори та дні. І хай вони стануть у просторі небесному світилами, що світять над землею. І сталося так.
І створив Бог два світила великі, світло більше, щоб воно керувало днем, і менше світило, щоб керувало ніччю, а також зорі. І вмістив Бог їх у просторі небесному, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб розділяли світло й темряву. І побачив Бог, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: хай вироїть вода всяких живих істот, і хай птаство полетить над землею під небом. І створив Бог великих морських мешканців і всяку душу живу, що рухається, за родом їхнім, якими наповнилися води, і всяку пташину крилату за родом її. І побачив Бог, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство хай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: хай видасть земля живу душу за родом її, худобу, земну звірину і плазуюче за родом їхнім. І сталося так. І створив Бог худобу, земну звірину і все земне плазуюче за родом їхнім. І побачив Бог, що добре воно. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, подібно до нас, щоб панувала вона над мешканцями морів, і над птаством небесним, і над усім, що рухається по землі, над худобою, над усією звіриною і над усім плазуючим. І створив Бог людину за своїм образом, як чоловіка та жінку за образом Божим він їх створив. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте землю та впорядкуйте на ній, пануйте над мешканцями морів і над птаством небесним, і над кожною живою душею, що рухається на землі. І ще сказав Бог: оце дав я вам на їжу всякі рослини, трави, що насіння розсівають на всій землі, та всякі дерева, що на них плід з насінням їхнім. І хай це буде на їжу для всієї земної звірини і для всього птаства небесного, і всякому плазунові, що душа в ньому жива. І сталося так.
І побачив Бог усе, що створив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. На цьому завершується перша глава.